Відкривати легендарний сундук. І... І... Давай, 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 давай. Шахтер! Ну, блін!
Ай.
А ти казав, що вчора або цього?
М, Та, тільки в мене нема п'ять тисяч, в мене дві тисячі.
Блін.
Я дуже швидко гра- трачу гроші на карти. У мене ще залишилось.
Ну нащо ти тратиш гроші на карту?
Ну все.
Я їх прокачую.
Все. Знайшов багато.
На трьох? Чи на двох?
На двох.
Так, зараз зіграю батл.
Мислі на трьох.
Ладно, я чекаю.
Та будьте вже тихо.
Ладно, я пішла на подвір'я.
Не хочу.
Да, ти будеш піднімати Андрія.
Оля, я пішла Наталю.
Добре.
Ні, п'ять трошки.
Мовчить! Мовчить!
Що за порно-йога?
Ой.
Подивіться, он бачите на того чоловічка?
Фу. Ну вот, вот, вот.
Хлопець Камасутри, блін.
Я ж кажу, вона.
Пока що все очень плохо. Чекайте, я не маю часу. Угу. вісімсот хп і триста тридцять три. чотири. п'ять. дев'ять, сім елітні. М, так, сім. Магія! Читерство! Як? Як він це все законтрив? Вони. Це ж все равно читерство. Все равно это читерство. Ага. Там йде на нас дракончик. Контримся.
Один гігабайт.
Будь ласка, можна я повидаляю?
Так, пробуємо грати. І у нас поки що більш-менш получається. Законтрим мушку. Так. п'ять, шість, сім, вісім. Угу. Поки що все нормально. Тільки якби не та статуя. Ста- статуя вбивця. Зараз будемо заходити екзекутор плюс елітні. Але перше треба законтрити буде.
У нас ослепительная красота. У нас ослепительная красота. У нас, у нас, у нас. Ми виграли. Парам-пам-пам-парам-пам-пам-парам-пам.
До.
І у нас серебряний сундук. Наступний сундук буде магічний. І завтра зранку я получу магічний. Поставлю відкриватися і десь, якщо восьмій поставлю, значить восьмій вечора і відкрию. Легендарний сундук, звісно. Я не хочу позичати. Хочу собі апнути на третій левел. Зараз напишу.
Три. Має десять.
Ти що, видала ро... Рокіну фотографію?
Е, мені з легендарного е, шахта. Я хотів гончу.
Нехай буде дві години.
Да, гончу. Значить, завтра зранку получу. І зможу прокачати вже мого другого. Я так чекав, цілий день чекав. І хотів, і не попалось. Окей, всім пока!
Я на гнучки.